Вони тікали з рідного Славного в розпал бойових дій. Юлія Шевцова, мати-одиначка з двома дітьми, рятуючись від обстрілів, не встигла взяти із собою навіть теплий одяг. Поневірялися по різних домівках. Без роботи жінка не в змозі прогодувати родину. Як виживають, бачили кореспонденти «Событий».
А у меня зуб выпал, и другой шатается.
Молочні зуби Данила та Валерії тільки-но починають випадати. Діти знають, за традицією, якщо їх покласти під подушку, натомість мають бути подарунки. Вони на них дуже чекають. Та мати Юлія Шевцова не знає, де взяти на це гроші. Вчора витратила останнє.
Я не могу, у меня аж слезы.
Родина переселенці зі Славного під обстрілами тікали наприкінці 2014-го. Не встигли взяти навіть найпотрібнішого.
Со страху даже не взяла теплые вещи детям. Я взяла летние вещи им, что я даже не знала, что им одеть.
З місця на місце переїжджали 2 роки. Дім у Новомихайлівці четвертий. У ньому протікає дах, а в щелини дме вітер. Та обирати безробітній матері-одиначці немає з чого.
Утром просыпаешься пораньше, идешь еще, когда темно, чтобы пока дети спят, растопить, чтобы дети не померзли.
Юлія має постійно підтримувати вогонь у печі. Та від протягів це не рятує. Нещодавно Данило хворів на бронхіт. Лікувати довелося народними засобами.
Вот эти чаи ему заваривала, и потом оно с медом, со всеми, и оно прошло.
Напередодні мати пекла пиріжки із залишків борошна. Якби не гуманітарна допомога Ріната Ахметова, яку вона отримала цього дня, не уявляє, що робила б.
Спасибо Ринату Леонидовичу большое за такую помощь. Для нас это очень важно, потому что, я не знаю, может, кто-то не поймет, но когда даже поесть нечего сварить, знаете, как переживаешь за детей.
Волонтери штабу Ахметова видають продуктові набори у населених пунктах по обидва боки лінії зіткнення. Це рятує від голоду сотні тисяч мирних мешканців. Усього роздали 11 мільйонів 200 тисяч наборів виживання.
Конечно, это делается, когда они спят, чтобы они не видели этого.
За своїми подушками Данило та Валерія знаходять цукерки з наборів виживання. Діти упевнені, сталося диво. Найважливіше для Юлії – бачити радісними сина та доньку. Заради них готова подолати будь-які труднощі. А коли є така підтримка, то й почувається упевненіше. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».